Всім привіт! Це канал COOLBABA Toys і я, Оля, в'яжу іграшки і не тільки. Моя промова щось збилася, але то таке. Я зараз починаю нову іграшку. Я не скажу, що це за герой, але це лялька. І це дуже і дуже відповідальна робота. Я сподіваюся, що коли я покажу цей образ, всі впізнають цю людину. Це людина відома. Тому я дуже сподіваюся, що в мене вийде передати образ. І я, звісно, дуже хвилююся, тому що це дуже відповідально, як на мене. Особливо зараз. Отже, я починаю, ось, бачите, вже почала в'язати ноги. І зустрінемось трошечки пізніше, коли буде якийсь проміжний етап. Сьогодні вівторок, 209-й день повномасштабної війни в Україні, і Максим, як завжди, <laughs> малює планети, а я в'яжу. Я вже казала, що до мене надійшло дуже цікаве, дуже відповідальне замовлення, і я його зараз саме і роблю. На даному етапі іграшка виглядає ось так. Звісно, не зрозуміло, хто це. Ну, зрозуміло тільки, що це жінка, так? І я не буду казати, що це за людина. Коли вже якось можна буде відгадати, я покажу і, певно, ви спробуєте відгадати. Ну, я сподіваюся, що в цьому відео і буде кінцевий варіант, бо мені, певно, треба поспішати. Зараз це ось так виглядає. Буде ще ось останній, чи ні, певно, останній ряд спідниці. Потім я ось залишила нитку для того, щоб завершити тулуб. І вже голова. Я тут скомбінувала акрилову пряжу з напівбавовною. А інший одяг буде вже з напівбавовни теж, як і тіло. І я ще бачу цього персонажа з деякою прикрасою, але для цього мені треба буде десь взяти матеріал. Чесно кажучи, їхати вже кудись за цим в мене нема сил і часу.
Ну, не знаю, може якось ввечері знайду якісь автобуси, які швиденько туди і назад зганяють, <laughs> так скажемо, щоб вдалий був розклад автобусів і з'їжджу, але не знаю. До речі, ось тут на даному етапі є деяка пасхалка. <laughs> Можна помітити дещо не дуже звичайне, і це може вас наштовхнути на деякі роздуми. Пс-пс-пс-пс. Пісіка тільки що так крутилася, що чуть не впала <laughs> звідти. Іди, я там вікно відкрила, можеш полежати. <laughs> Все ж таки ми їдемо в магазин за тим, що мені треба ще для моєї іграшки, щоб доповнити її цілісний вигляд такий. Звісно, це не єдине, що нам потрібно. Основою для того, щоб їхати, слугував Максим і його бажання зробити <laughs> нову поробку планет. Тому ми їдемо кольоровим ватманом і за тим, що треба мені. Це все, сподіваюсь, я знайду в одному магазині. Гарна така територія перед будинками. І за цим всім стежить місто. Місто косить траву, бур'яни видьоргує <laughs> з цих квітів. Ну і, певно, садить квіти, але бачите, всюди є свині, яка б держава не була, чесно. Як би не тут не поралися гарно, не робили порядок такий. Але все одно всюди знайдеться така людина, яка просто нагадить і піде. І нічого в нього не защимить десь там всередині, що то погано. Все ми вже купили. Ось чорний папір для Макса поробки, кольоровий папір. І ще десь там, <laughs> ну, окрім їжі, ну, все попадало, там я ще собі взяла дещо і Боже, не можу думати, бо в мене закладений ніс, і я дуже страждаю від цього. І ще такі паєтки зорі для Максової бородки, знову ж таки. Все класно, як атмосферно виглядає.
Остается
Саме зараз, певно, треба знімати якийсь фільм про середньовіччя. Таке небо синє, сонце світить прямо на фортецю.
Но это никакая не реклама, это просто не реклама, это просто такой денек настал. А там пусто такой, смотрите.
Ого, а там
Вот такой странный денек.
синє небо, а тут чорне. Всім привіт! Сьогодні вже четвер і час до створення влогу, монтування. І на даний момент в мене є ось така іграшка. <laughs> Не закінчена в цьому відео, не буде кінцевого варіанту цієї ляльки. І, напевно, на наступному тижні теж, бо я відлучаюся від в'язання взагалі. Я не назову, хто це за герой, але я дам декілька підказок. Дивіться, ось така пряжа в мене є. Це буде основний колір одягу, і його буде дуже багато. Потім я ще буду використовувати ось таку жовту стрічку. І десь є ось воно. Ще буду використовувати маленький бісер. Зроблю таку підказку. В ідеалі цей бісер повинен був бути як перлина. Але такого бісеру я не знайшла і, на жаль, довелося взяти ось такий. Тому, якщо ви складете весь пазл разом, скористаєтесь дидактичним методом, то можна відгадати. Певно, я б відгадала. Ще треба сконцентруватися на сьогоденні, на світових подіях, які відбуваються сьогодні, прямо зараз, свідками яких ми з вами є. І, бачачи ці кольори, <laughs> можна здогадатись, що це за герой. І якщо ви маєте якісь думки, то можете їх написати в коментарях. Ну а далі ви побачите відео, як ми гуляли з Максимом в середньовічній фортеці. На жаль, фортеця ця закрита, але можна погуляти поряд.
Приємного вам перегляду і ще одне. Дівчата, зараз дуже буремний час, йде війна, і, певно, ми розуміємо, що це надовго. Знаєте що? Все це особисто мене наштовхує на думку лише про одне, що треба більше донатити на ЗСУ. Ми одна країна, воїни за нас, ми за них, тому давайте донатити. Купляйте майстер-класи, робіть подарунки якимсь людям в якості цих донатів. Це зараз людям теж буде приємно. Тому я закликаю підтримувати наших воїнів інформаційно, матеріально, як ви можете. Давайте збираємося, не падаємо духом, і якщо вони, воїни, там на передовій тримаються, то ми не маємо права здаватися. Слава Україні! І все буде Україна.
Еще можете поставить лайк там снизу под видео.
Може це зробити. Зараз ми, певно, якось піднімемось туди нагору. Бачите, ось підйомник, ще є там драбина. Але я не знаю, як з Максимом по драбині йти.
Да у меня чешется там ботинки.
Ось туди.
Да у меня ботинки там чешутся.
Зараз подивимось. Може, неділя не працює нічого.
Ботинки там чешутся.
Ось така кабіна. Є підйом наверх. І можна там піти попід <laughs> стіною фортеці, чи спуститися по драбині, а можна і туди, і назад в цій кабіні поїхати. А Максиму цікаво лише якась калюжа кругленька. Навіть є ліфт для людей, які не зможуть піднятися отут.
Вау. Вот сюда смотри. Молодец. Бабуся тебе. Смотри!
Угу.
Интересно, можно
Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain.
Он там ёлки.
All of a sudden, I don't look
А где-то здесь можно увидеть наш садик.
Ні, садик там збоку.
Yes. Кажется, вот эти мои домики знакомы. Уже не сказали.
А вот ворон летает наш, который каркает нам вечно. Видишь, ворон?
Да вижу.
Sorry? No, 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 only up. Это он нам каркает.
Кау, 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 кау,
Только не подходи близко. А он драбина поряд з підйомом.
кау, кау, кау,
Дуже гарна долина. Гарно там світить сонце, а ось там вже все. Хмари прямо на горах. О, і якийсь птах <laughs> потрапив до кадру. Там така гора висока, хоча не сама. Ось отак збоку виглядає <laughs> ця надписка, як каже Макс, Ришнов. Так, ми йдемо в фортецю. Оп, ну як, з краєчку там походимо. Дивіться, писаки написали. От не можуть же ж всюди. Ой. О.
Птичка.
О, а тут отаке. Ну все. Заходимо в середньовіччя. Ми тут трошки можемо доторкнутися до такої краси. Тут, дивіться, якусь гірлянду почепили. Тут можна подивитися у бійницю. Гарно. Гарно. Ще ось така реставрована, бачите, її реставрують. І тут щось красять, реставрують дуже колоритненько так, так? В каміннях. Ще одна віконечко, ще одне. І ось там десь внизу наш <laughs> готель. Будемо котитися туди.
Стой, стой, стой.
Бачите, тут видно.
Стой, там Пепка находится.
Та ні, Пепка в іншій стороні, Макс. Та не будемо всю.
Не всю.
Так, тут ось такі
Не всю будем мы.
брами.
Да мы все.
Чи брама, не знаю, як правильно. Ми не будемо всю. Зломана.
Ступенечки.
І туди.
Аккуратно проходите ступеньки. Ой, а здесь уже наклоны.
Тут да.
Аккуратно, аккуратно.
Так, акуратно. А, тут не так уж і брудно. Все, ми так можемо далі піти під стіною, яка реставрується повним ходом. Ну, люди йдуть. Якась драбинка йде, але там я перевіряла, там нічого нема. Там просто так.
Одни какашки.
<laughs> І саме це, причому людське, ну, як завжди.
Одни какашки.
Зараз ми зайдемо в ці ворота, і то буде не цитадель, бо цитадель тут за стіною, воно закрито.
Мам, а ну что это
Але, ну, така територія фортеці якась, де, певно, була охорона.
как раз вовремя пришли.
Угу, це красиво.
Вовремя пришли мы.
Смотри, тянет, боже, бідолага. Тяне, тяне. Ой, ходімо. А, він щас. Як назад він буде? А, вони йому відкривають ворота, і він заходить. Ну ладно. <laughs> Я думала, він якось буде сам назад. Ходімо, Мак. Гарні ворота <laughs> з цієї сторони. Ходімо. І все, ми, так скажемо, в дворі.
А где у меня
Не палацу, а як фортеці.
Где у нас тут?
Нічого там нема.
Вот, смотри, мы
Ззаді коняка пішла, я злякалась.
Да вот, смотри, мотель.
Тут є карта. То, як я розумію, ми знаходимось зараз ось тут. Ось тут. А вийшли ми саме з цього, там, де дивилися в бійницю, ось тут були. І ось так пройшли, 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 пройшли і туди зайшли. А цитадель вже ось тут.
А где мы начинали?
Йде екскурсія. Ми не шукаємо легких шляхів, дряпаємося нагору ось так, хоча там збоку є <laughs> нормальний підйом.
Вот сколько похожих цветов.
Гарно.
Похожие только.
Да,
И вон еще белый. Я думаю,
але не такі. І он вже наш кінець нашого шляху.
и синий. Белый, и вот.
Все, ми наверху. Тут ось такий краєвид гарно відкривається. Десь там ми живемо. І тут така Хатина, нібито місцевого жителя, він сюди як на роботу ходить. Ось.
Вы так же, вы так?
Якісь.
Вы так? Нет. А давай я пойду.
Ну, туди не можна йти, там знак висить, а не. Але на що? Так.
А я тоже пойду.
Це все чітко видно фундамент якоїсь будівлі. О, оцей козлик побіг. Коняка воняє, чесно кажучи. Він що, не може її помити, вона завжди воняє. Тільки гроші на ній заробляє, а мити нащо, так? Ми другий раз дрипаємося, Максиму так сподобалось. От це. І всі погнали. Одні пішли, всі пішли. Стоп! В третій раз. Оце йому сподобалось. Я заткую. Так, ось це будівля, я тільки що фундамент показувала, я перевела, і це нижня каплиця.
Будильник.
Все, ми йдемо назад. Так, ми почули, що там вон є трактор приїхав. І можемо на ньому спустимося з іншої сторони зовсім.
Быстро, быстро.
Поїхали, побігли.
И я покажу ты.
Угу. Все, ми спустилися вже донизу. То пам'ятаю, ось там був рок-фестиваль. Я вже показувала його. І ось туди ми йдемо додому. А ось зверху ми їхали <laughs> на цьому тракторі. Їхати справді 5 хвилин, не більше. Можна і пішки йти, але так хотілося проїхатися, чесно кажучи. А ось там хлопчики грають в футбол. Макс, дивись, футбол. Бачу ось там туристичну тропу. Але я туди ходити не буду, хоча і хочеться. <laughs> Дуже хочеться десь так прогулятися прямо у лісі, зробити гарні фоточки якісь.
Певно, <laughs> зроблю скріншот карти. Ми зробили коло. З нашого готелю вийшли, піднялися фунікулером, потім обійшли фортецю, на цьому тракторі поїхали, і ось так по дорозі зараз дійдемо з іншої сторони знов до нашого готелю. О, лужа. Макс не може пройти вповз. Знаєте, що дивно? Скільки часу ми тут живемо? Живемо ми тут півроку, так? Більше. Я білку бачила 3 рази. 2 рази в нашому садочку вона там живе, і один раз в парку. І все. Тут навкруги ліс. Ось просто ліс навкруги. Ми живемо в ущелині. Ось це вона ущелина, гора, гора. І все, білку я бачила 3 рази і один раз дубку маленького <laughs> ведмідя. Все. З цих великих ялин падають шишки. Вони як каміння. Я спочатку думала, що це каміння з гор сипеться, а потім зрозуміла, що від вітру то шишки сиплять.
Смотрите, какие у меня новые ботинки.
Ну і все, ми прийшли вже ось тут за рогом. Наша тимчасова домівка.